Торгова марка «BIOPLAST» вітає вас. На практиці більш ніж за 16 років роботи нам доводилося стикатися з різними ситуаціями, у тому числі з проблемними. Вони можуть виникати при нанесенні рідких шпалер як новачками, так і професіоналами. Ну, а сьогодні ми розглянемо таке явище, як здуття рідких шпалер. Розберемося з причинами його виникнення, а також розглянемо методи, які можна використовувати, щоб уникнути подібних ситуацій. Як виявляється здуття? Здуття виглядає як пухир на поверхні нанесених та розгладжених рідких шпалер. Цей пухир завжди виникає на поверхні не до кінця висохлих рідких шпалер. При натисканні навіть на сухий пухир він проминається. При цьому завжди є відчуття, схоже на проламування тендітної яєчної шкарлупи. Чому так відбувається, ми розглянемо трохи згодом. Такий пухир на поверхні може бути як одиничний, або вся поверхня може бути покрита такими пухирями. На поверхні рідкі шпалери, які висохли, і таких, які вже давно перебувають в експлуатації, таке явище ніколи не спостерігалося. Анатомія пухиря. Найнаочніше будову пухиря, а значить і визначення причини його виникнення, можна розглянути після його повного висихання. При розтині будь-якого, і я це підкреслюю, будь-якого з моєї практики пухиря, ми спостерігали таку картину. Шар висохлих рідких шпалер міцно, як і належить, тримається на шарі шпаклівки. Шпаклівка під ним або все ще волога, або вже висохла, схожа на яєчну шкарлупу. Далі ми бачимо за шаром шпаклівки порожній повітряний простір, що відокремлює шпаклівку від тієї основи, на яку ця сама шпаклівка наносилася. Саме цей порожній простір і створював об'єм пухиря. І саме шпаклівка, що відшарувалася при натисканні на пухир, давала відчуття шкарлупи, що ламається. Основа, на яку наносилася шпаклівка, може бути бетонна плита, цементно-піщана штукатурка, інший шар шпаклівки і так далі. Завжди ми спостерігали таку картину. Якщо провести пальцем по такій основі, палець покривається, можна сказати, білим порошком чи білим пилом. Головне для нас, що палець завжди мажеться. Ось саме той факт, що основа, від якої відшарувалася шпаклівка, мажеться, і є те, що ми шукали. Виходить, що шпаклівка була покладена не на чисту, знеспилену, скріплену акриловим ґрунтом основу, як того вимагає технологія. Як уникнути можливих пухирів? Найчастіше, оцінюючи обсяг робіт перед нанесенням шпалер, ми бачимо на об'єкті вже готову шпаклівку. Як же можна дізнатися, чи була поверхня перед її нанесенням підготовлена належним чином? Адже може статися так, що підготовка робилася або давно, або взагалі без вашої участі. Ми рекомендуємо пройтися і вибірково простукати поверхню гіпсової шпаклівки. Звук порожнечі під шпаклівкою дуже легко розрізнити. Якщо ви його виявили, розбийте цей фрагмент і спробуйте зрозуміти, чи є він локальним, чи весь шар шпаклівки схильний до відшарування. Якщо друге, то зніміть його і при необхідності замініть. І ви вже заощадите і сили, і кошти надалі. Якщо ж відшарування тільки локальне, після зняття прогрунтуйте цей фрагмент і перешпаклюйте його. Виправлення здуття. Якщо на вашій поверхні утворився всього один або два пухирі, то в такому випадку можна обійтися локальним ремонтом. Зрізаємо пухир по контуру, найзручніше це зробити макетним ножом. Повністю видаляємо всі відшаровані фрагменти шпаклівки і вичищаємо її від фрагментів, що обсипаються. Якщо там залишилися фрагменти невидаленої побілки, ретельно повністю змиваємо її мокрою губкою, висушуємо цю ділянку. Потім обробляємо всю очищену поверхню відшарування нерозведеним ґрунтом вологоізолятором Акваблок від BIOPLAST. Якщо краї очищеної поверхні теж мають тенденцію до відшарування, промажте ті краї ділянки додатковим шаром нерозведеного ґрунту вологоізолятора Акваблок. Дочекайтеся повного висихання ґрунту. Вирівняйте ділянку шпаклівкою. Після її висихання знову обробіть її нерозбавленим ґрунтом вологоізолятором Акваблок. Відновіть фрагмент рідких шпалер. Якщо виникнення пухирів має масовий характер, то таку поверхню необхідно переробляти повністю. Іншими словами, повністю знімаються шпалери і шпаклівку, що відшарувалися. Ті місця шпаклівки, які не відшарувалися, також необхідно зняти, так як вони можуть стати причиною проблем в майбутньому. Поверхня готується за технологією, залежно від її виду та стану. Хотілося б окремо підкреслити, що якщо всі етапи без винятку підготовчих оздоблювальних робіт виконуються строго за технологією, виникнення пухирів неможливо. Пухирі є результатом порушення технології підготовки поверхні.
Підготовляйте поверхню правильно, дотримуйтесь вказівок виробника матеріалу, що використовується, і користуйтеся спеціальними перевіреними засобами. Вчиняйте таким чином, і ви ніколи не зробите помилок у підготовці. Бажаємо вам легкої роботи та відмінних результатів!